Друзі, вітаю! У нас сьогодні ранком був морозенко. І обіцяють на цю чи на наступний ранок і ще разочок. Ну, померзло чи не померзло, я не виходив, не дивився. Бо а ось прихватило. Оце, бачите, чорне, оце мороз побив я. Не всю, не скрізь, ось побита. Так. Ну, власне кажучи, щоб його не добило до кінця, запріг я коня, поставив ширше диски. І зараз на швидко це все я зроблю. Ну, дивіться, оце ось такі диски, рама, це все в мене є, все показано. Ніде воно не ділося. Ширше я поставив на 5 см. Там теж так же само вийшло <laughs> більше, чим було, сантиметрів на 10. Мусить бути, ну, можливо, мусить бути, так? Ось. Вершок. Ось цей, тільки що я з дому їхав, проїхав. А цей вершок, ну тут потрясло його, ось бачите, вже вилазить картопелька, лізе, все як повинно бути. Відповідно, ми його зараз потрясемо. Можливо, ще разочок доведеться проїхатися. Так. Ось, бачите, поморозило. Приморозило теж. Ну, я маю на увазі ще разочок проїхатися не сьогодні. Сьогодні ми просто прокатнемося, підкинемо ґрунту, потім я подивлюсь, проаналізую, що можна зробити. Бо все ж таки треба їжачками пройтись. Їжачками, якщо я пройду, тоді повністю по всьому гребню буде знищений бур'ян. Но на сьогодні бур'ян у мене тільки знаходиться по самій вершині. Тому що те, що унизу накидався ґрунт, хоч дощик такий був, який не який, але був. І Хоча ж, як ґрунт підсушений з боків, в підсушеному ґрунті бур'яни не ведуться. Так, ладно, рушаємо, бо час іде. Так, не відключив. Бігать буду третьою швидкістю, тому що часу немає. Зарано, по-друге, все ж таки хочеться, щоб ґрунт розтрясло.
Паспорт полетіло.
Ну що, оце ось той, що не тронутий, цей той, що закиданий. Гребе так начебто нічого. На третій швидкості кататися все начебто нормально. Але страшно, щоб не повидирало мені кущі. Ну, будто би ні. Оце ось вона вершинка, ось бачите. Ось вершинка. Так, ну бачу. Начебто нормально. Хоча теж ще до ідеалу далеко. Хоч бур'яни потовчи. І то гарно.
Давай, до побачення.
Чим гарно те, що багато землі навколо картопельки, тим, що вона пускає коріння. Але не знаю, щось подумати треба, можливо, зразу міжряддя культиватор причепить, попробувати довбати, хоча мені колись я пробував, воно не сподобалось зовсім. Так подивлюсь, начебто все нормально, але чи ґрунту мало накидає і бере, ось дивіться, наскільки 4-5 сантиметрів бере, ну, ґрунту викидає. Підкидає до гори, пташечка вже прилетіла кузявок пошукати. А я тут їх не довбу. Ну, різниця є, це вже добре. Як завжди, хочеться краще.
Не хочеться виривати кущик для того, щоб подивитися, на якій глибині він там захований. Так. Бур'яни, бачу, як вискакують. Чого? Тому що я зараз, наприклад, не уявляю, скільки там, якщо розгребти його, там лізуть коріння. Скільки знаходиться майбутніх столонів, ну, умовно кажучи, майбутніх, так, що там воно буде. Коріння там зараз достатньо. Якщо цей ще разочок я ґрунт вигребу, покладу сюди, то збоку насипеться, вершина ж так і залишається. Вершину вже додати, сформувати нема звідкиля. І в мене виходить, що весь гребінь буде вище. Ну, по ідеї, він і повинен бути вище. Він так і є вище. Ну, якщо врахувати попередні <laughs> роки, що вона родила, <laughs> то я думаю, що цього разу вона вродить. Де вона дінеться, правда? Ну ось, можливо, тут видніше буде різниця між гребнями. Якщо тут я беру низ-низ десь 60, ну хай 55, то тут 35 між основою гребня раз, два. І тут 3-4, бачите, цвяшик хорошенький який попався. Ну, є. Так, ну що я вам скажу. Буду я працювати. Вам все ж таки, мабуть, до побачення, ще побачимося, тому що заходить сонечко, треба все зробити. Якщо не встигну, то картошку морозенка доб'є. Хоч і небагато вилізло, хоч небагато я її і поприкидав, але хоч щось буде. Ладно, на все добре, бувайте здорові, я рушаю.